Привіт, мої любі найменші художники! З 3 років ви вже можете зі мною малювати. Якщо вам 4 або 5, ви взагалі вже професіонали, у вас все-все вийде. А якщо ви працюєте з матусю чи з татусем, вам теж привіт! І будемо сьогодні малювати корову. Дуже просто ми її намалюємо. Приготуйте папір, кольорові олівці, такі або товстенькі, які у вас є, простий олівець, резиночку, точилочку. Я буду працювати чорним маркером, щоб вам було гарно видно на екрані. Отже, корова. У нас в неї голова, тіло, 4 лапки, є в неї роги і хвіст. Почнемо малювання ми з голови. Намалюємо ось такий овальчик. Це голова нашої корови. Намалюємо їй вушка, намалюємо роги, відокремимо, зробимо очі, ніздрі. А тепер намалюємо тіло. Тіло нашої корови – це теж овальчик. Намалюємо хвіст, намалюємо ноги. 1, 2, дві задні ніжки. А тепер дві передні. Відокремимо. І тут намалюємо вим'я, де молочко. І тепер зробимо, наша корова має отакий орнамент звичайний, розкрас чорно-білий. Ми так це і зробимо. А тепер я візьму світло-рожевим, зафарбую її ось тут на обличчі цю частину, бежевим ріжки, рожки. І цим рожевим ще можемо тут зробити вим'я. І тепер чорненьким треба зафарбувати все інше, щоб в нас промалювався орнамент.
І ось це теж в мене буде чорненьке. Ви можете все зафарбовувати олівцями. Ось так само можете це все робити олівцями. Най-найменші мої художники, у вас все, абсолютно все вийде. Можемо навіть вушка зробити їй чорненькі. Ось така в нас вийшла кумедна корова. Сподіваюсь, що вам подобається таке малювання. А якщо ви бажаєте навчитись малювати і інших тварин, підписуйтесь на канал і ви не пропустите вихід нових уроків. А також пишіть в коментарях, яких ще тварин ви б хотіли навчитись малювати легко. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Па-па!